Ну що ж, пацани, знову всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього прекрасного відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відосом з друзями, ну, якщо не важко. Ну а ми, пацани, поїхали! І так, мої любі друзі, сьогодні я стою зараз біля свого енергетичного Мерседеса. Так, давайте його закриємо, щоб ніякі тут не лазили, бачу, цей вже ніби хоче залізти. Все, закриваємо. Коротше, я стою біля свого енергетика Мерседеса, який мені дуже заходить, пацани. Зараз ми з вами будемо відправлятися на роботу мусорщика, знову ж таки, як вчора. Так, сьогодні ми вже буде відео, як я казав, вчора було на 9 з чимось хвилин, сьогодні буде на 10. Сьогодні, пацани, ми подивимося, скільки ми реально можемо заробити. Вчора я заробив 7К, вроді, да, 7К. Сьогодні ми подивимося, будемо довше робити. Вчора я щось 4 контейнери зробив, а нині в мене ціль не 10, завтра, сьогодні 6. Тому ладно, ви поки що, я ж кажу, прожимайте ще раз лайкоси, а я сідаю у Мерса і їду. До речі, пацани, дехто з вас писав, що чого Volkswagen нема, ти що, про Volkswagen забув? Не переживайте, пацани, я нічого не забув. Volkswagen обов'язково буде, просто прийде час. Зараз мені хочеться на Мерседесі їздити. Ми з вами ого, скільки їхали на Volkswagen. Тому ладно, так, оцей вже хоче залізти. Ну ладно. Зараз ми в навігаторі ставимо це, десь мусорщик. Це сама така остання робота, але я не знаю, ми вроді всі. Ні, крім інкасатора, ми так-то всі пробували. Ну нічого, інкасатор і ще може в поліції будемо. Ну ладно, цей чел тупо бере, ламає мені тачку. Ну ладно. До речі, дивіться, от де знаходиться аж куди нам їхати, отут аж знаходиться свалка, на якій можна влаштуватися на роботу мусорщика. Тому ладно, пацани, ми погнали, дивіться. До речі, як цей мерс на штопи, на який я витратив всі бабки. До речі, в мене вже баланс 125К через те, що я, як вам сказати, ну, коротше, я заробляв бабки. Зараз ще, правда, заїдемо, заправимося на 2К десь так хочу заправитися. Ні, на 1К заправимося, щоб було 124, та й все. Давайте заїжджаємо, пацани, щоб ми ніде так по путі не заглохли. Так, тому да. Так, жіночка, ви, будь ласка, уйдіть, я вже і так через вас в кущі їхав. Так, ну ладно, давайте під'їжджаємо. Літр 20 рублів. Це, пацани, взагалі прекрасно, халява. Так, що ми тут робимо? Заправить нажимаємо і заходимо на 1К вляти. Нам треба, так, 21 текущий час, 420 к оплаті, 506. Так, оба на, ну-ка, 256 літрів. Ладно, давайте, пацани, на 980 рублів, все. Заправляємось на 980 рублів і мінус 980 рублів. Так, ну а ми сіли і погнали. Так, у нас вже більше півбаку, у нас зараз 68% бензину, пацани, тут. Тому все, ми погнали, а ви, я ж кажу, прожимайте лайкоси, не перемотуйте відоси, щоб не пропускати все таке цікаве. Ну і, пацани, що, дорогу я сам більше так знімати не буду, бо то, що, ну що ви, дорогу не бачите. Я бачу, в мене от передивлявся деякі свої відоси, і там більше дороги. Тому от я вже, пацани, реально увімкнусь, коли буду приблизно під'їжджати до мусорщика, до свалки, пацани. Все, зустрінемось на свалці.
Ну що, ми вже доїжджаємо, зараз тут буде двіж огонь. Так, зараз нам повертати тут треба наліво. Давайте зараз нам тут наліво. Давайте як культурні люди поворотник. Ну, я культурна людина, в якої вже дим з машини йде. Ну да, я дуже культурна людина. Поки я був на паузі, пацани, такого багато чого произошло. Насправді нічого, просто я врізався раз в забор, два в забор. Ну, два рази в забор врізався і. А, да і все. Так, ну ладно, пацани, от нам тут наліво. Давайте вже тут ще раз поворотник. Ну, я, звичайно, правил не дуже так дотримуюсь тут. Я би краще трохи більше дотримувався, бо я там як в реальному житті чувствую себе. Так, ну ладно, тут така як та дорожка ґрунтова. От. Такі зато тут плюс, чим би краще, і зато, пацани, що тут не треба за в'їзд платити, а там 300 гривень за в'їзд. Все, здохло. А все одно, добре, що вже на місці. Так, до речі, пацани, що я вам хочу сказати? Тут Grand Mobile копірує трохи. От Black Rush мінус то, що треба платити, щоб сюди зайти 300 рублів. <coughs> А в Grand Mobile мінус то, що ви бачили, от місяць тому, рівно місяць тому появилася в Black Rush ця робота мусорщика на обнові. І чи через 2 тижні після обнови Black Rush, тобто ще навіть місяця немає, вже пройшло тільки тижня два, як ця обнова вийшла в Grand Mobile, і додали цю роботу мусорщика. Так от, пацани, через 2 тижні після того, як появилась робота мусорщика в Black Rush, яку ми з вами тестили теж. Ні, не тестили, я вже просто завершив проект. Ну ладно, в Black Rush теж є. Потім через 2 тижні після Black Rush появилися в Grand Mobile, пацани. Совпадіння? Не думаю. Ладно, якби в Grand Mobile спочатку ця робота появилася, а потім вже Black Rush, я б повірив. А так то ні. Ладно, пацани, давайте вже. Тоді я вам вчора не показував, як підходити ось ще раз на свалці. О! Блін, а що це за фігня? А чого я не можу? Ну ладно, пацани, от дивіться, де я знаходжусь. Коротше, ладно, от, дивіться ще раз. По карті, от де метка. По карті така точка, це свалка. Ну ладно, пацани, зараз я вам ще раз покажу. Я вчора таки не показував, як влаштовуватися. От під'їжджаєте на цю меточку сюди, на карту, і тут ви просто вводите в GPS, коротше, навігатор, коротше, вводите в GPS мусорщик, робота мусорщика і все. От, цей самий свалки, чуєте, начальник. Зараз ми в нього влаштовуємось і все, пацани. Я вчора ошибочку допустив, я просто в лорі дивився, казав, що треба з сьомого уровня, типа, робити. І да, тут пише сьомий уровень, але ніфіга. З першого уровня, типу, можна. А ні, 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 з сьомого. Це просто в мене перший зараз уровень водителя. Це перший уровень, у мене зараз буде другий уровень водителя. З сьомого уровня, да, треба роботу влаштовуватися. Я вже щось там намолов, сорян. І так, пацани, це все діло, звичайно, добре, але мені за 2 часа гри прийшов ще ежедневний кейс. Давайте ми його зараз відкриємо, разом з вами подивимося, що там є. Я надіюсь, що там дуже багато бабок буде, бо або бабки, або крута тачка. Ладно, давайте на що три. Все, раз, два, три, дивимось. Бліна, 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 бліна. Вам був донат, донат, донат. Та пожи, хоч би щось нормальне, ну пожи.
Та блін. Якийсь 1К донат. Ладно, якась фігня, пацани, тут. Ладно, давайте вже приходити до дії, от ще раз, так як я вам зараз можу показати. От, дивіться. От така точка це на карті, бо краще це отут знаходиться, внизу Бусаєва, а тут в боку. Ладно, підходимо, пацани, до начальника, як влаштуватися, просто треба обов'язково сьомий рівень. Сьомий рівень. Тратимо 1К на витрату машини оренду, але повірте, ви відіб'єте. От такий КАМАЗ. До речі, пацани, от хай прогрівається поки що. Салон такий же самий, як в дорожній службі. Я вже тестив. От дивіться. Від першого лиця і від третього. Все, пацани, так від третього лиця їдемо. Куди нам тут зараз метка веде, чекайте. Просто їздимо, там дві хватить буквально метки, вже 7К. А це. О, ще й Бусаєво, пацани, ще й дуже близько. Ладно, давайте просто полегенько, давайте, щоб не врізатися, як культуристи якісь, як культурні люди, газку. Отут вже даємо, пацани, газку і їдемо. Це все діло якраз від Арзамаса, тут наверху номера, хто не бачив. Ладно, давайте вже газку. До речі, пацани, будьте обережні. Я в серії казав, зараз доповняю, що його дуже, дуже легко перевернути цей КАМАЗ. Дивіться, тупо я тупо можу. Я не удивлюся, якщо ми сьогодні. Я думаю, ми сьогодні не менше трьох разів його точно перевернемо, пацани. Дивіться, я вже тупо виїхати не можу. Так, ладно. Його тупо реально на easy перевернути. Тобто реально, ми разів три не. Перший раз перевертаємо. І да, ви не думайте, я це не спеціально роблю, бо мені самому нафіг воно не треба. Я що, дурак, 1000 гривень, по-перше, рублів тратити на оренду тачки, а по-друге, що, ну, я хочу якби робити. Ну, пацани, блін, дивіться, це нереально. Перевертати його на easy, так як перевернути з коліс, так і на колеса його перевернути. От зараз теж на easy, от дивіться. Не любити машину, так перевернеш, що таким легким движенням. Ну ладно. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні, все. Виїхали на дорогу, пацани, газку. Це такий самий КАМАЗ, тільки білий. Так, ладно, пацани, давайте зараз газку, давайте чат відключимо, щоб нам не мішало все, як реалістична гра. До речі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як краще грати, отак от з чатом, чи отак от без чату. Напишіть, мені це все зробити отак, тут він відключається, до речі, це мені здається таким плюсом, хоча не дуже великим, але плюсом все ж таки. Так, ладно, пацани, тихо, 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 блін. А! Його, до речі, дуже несе. Його несе і дуже перевертати легко. Тому, пацани, оце на майбутнє знайте, що цього камазіка на ізоні перевернути. Так, давайте газку. Ну, до речі, у нього максималка 163 км. От зараз подивитесь. Як для КАМАЗа цього, це дуже велика швидкість. Мені здається, реально дуже-дуже прям. Ну, я придурок випадково випригнув. Пацани, ну з ким таке ще буває? У мене КАМАЗ тікає. Тільки з Колею Бінго. Давай. Ну зато дивіться, яка тут форма. Мені навіть краще, чим більше, чим до дорожника подобається. Хоча це, мені здається, більше до дорожника підходило. Ладно, біжимо, бо в мене зараз КАМАЗ тече, йо-моє! Так, давайте поскоріше. Отак от, пацани, в мене на каналі весело, як я й казав. Не перемотуйте, щоб не пропускати такі дурацькі моменти. Ладно, їдемо далі.
Так, пацани, а от і далі йде то саме моє улюблене перехрестя. Якщо хто не зрозумів, це сарказм. Пам'ятаєте, як я на автобусінку казав оце саме, що воно погане? От знаходиться на такій метці Арзамаса. Хочу вам показати ще раз. Ще раз така метка. Оця, де веде Южний, це все. Оця мітка, пацани, я вам казав, що це погано. Ладно, давайте пробуємо 163, але вже не випригнути головне, бо то що якщо я зараз випригну, воно вже маху набрало такого, що капець. Так, то буде. А що 128? А що це? Щось ж їхало 163. Ну ладно, 128 максималка, ну все одно, дивіться, навіть 128, но воно їде топово. Дивіться, я перепутав чимось. Ну, щось таке їде 120, 163, я не пам'ятаю що. Вроде не дальнобойщик, вроде це. А куди я поїхав? Пацани, я вже щось не то роблю. Тихо, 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 бо ми зараз перевернемо його нафіг. А ні, обійшлось без перевертування. Ладно, давайте газку. Ну щось таке їде 163, я не пам'ятаю, що, пацани, не дорожна служба, нічого таке, ну щось таке їде. Так, що ж таке може їхати? Ну я, коротше, подумаю, потім нагадаю, я вже якраз їду на Бусаєво зараз. Так, і що по полях. По полях, по полях. Камазик їде до нас. І зараз загрузне. Так, ну блін, пацани, тут до. Та блін, а ну покажіть, тут до Южного, до Бусаєва не дуже так далеко. Ладно, що ж їде 163? Я не пам'ятаю, пацани, точно. На щось. Так, не автобусник, не таксист. Що ще? Не поліція. Ладно, пацани, давайте, коли я вже буду під'їжджати до метки, то увімкнуся. Заодно й нагадаю, що це може так їхати. Не, який мені глюк доходить, от я вже доїжджаю, але я не знаю, що мені за глюки доходять. Бо то, що я коли цей, я тільки сьогодні робив оцим самим до цим мусорщиком я робив сьогодні тільки. Далі дорожником. Коротше, я робив тільки мусорщиком, поштальйоном і дорожником. У мене МС не їде 163, у мене їде 200, а цей взагалі їде 296 Volkswagen. Тому, пацани, бо на поштальйоні я робив на своїй машині. Ладно, я вже під'їхав до метки Бусаєву. О, вже нема багів. Бусаєво таке чувство, що Богатирєво. Я сьогодні тут вже ж був. Ні, я сьогодні на такому самому був, но Бусаєво, ну Богатирєво вроде. Так, а ні, був Бусаєво сьогодні на такому самому. Так, ладно, пацани, давайте, що ми тут робимо? Дивіться, підходите, буває маніпулятор, буває ні. Підходите сюди, просто по мітках ходите. Тут, дивіться, як це працює. Заново. До мусорки, потім зразу ж до цього, до машини. До мусорки, до машини. Можна також, щоб не доходити, можна тако халтурити трохи. До мусорки ще раз і, пацани, до машини. Дивимося, скільки нам додається. Зараз там має додатись трохи. До речі, пацани, от не будьте, не совершайте моїх ошибок. Я не раз думав, що намахують на роботах, хоча ні, от плюс 810 рублів, а це ніфіга не 810 рублів. Це вже ми зо 2К десь заробили. Ну ладно, пацани. Прикол такий, що я думав, що намахують, ну ні, пацани, не том то діло. Коли ви типу робите на роботі, вам же ж банкомат приходить. Ви одразу ж, напевно, їхали до банкомата, щоб зняти бабки, да? А ніфіга, це треба 20, 20 хвилин, пацани, чекати. Я на це був повівся і думав, що це намах, що це намах гри. Але це, пацани, не намах гри, це я був тупий. Ну ладно, нам тут сьогодні везе, прям рейси взагалі недалеко, це в Южний. Так, от де, до речі, дивіться, я ніколи цього мостика не замічав. Чого я ніколи не замічав?
В Блекраші його не було, а тут я не замічав. Ладно, пацани, тут нам прикол такий, нам треба зараз звідси виїжджати, тупо вшиватися з цього буса і їхати в Южний. Так, відео, я чувствую, сьогодні може навіть на 14 хвилин затягнутися, а не на 10. Ну, да ладно. До речі, пацани, мінус один, що це робота як довга. Тут треба їхати довговато. Поки ти доїдеш, поки ти то, поки ти сьо, ну ладно. От поки ти ще поврізаєшся. Так. А все, я вже не вийду. Ладно, пацани, нам що тут треба робити? Ага, нам треба тут до дороги. Тут є така дорожка, до якої нам треба їхати. Тобто направо. Ну ладно, потихоньку, по чуть-чуть. Так, чекайте, що тут? Хто тут був посаджений? Игрок був посаджений в тюрму за выход из игры во время погони. Я теж, пацани, так був посаджений в тюрму. Ну ладно. Давайте, нам треба до дороги їхати. Просто. Ага, так от же ця сама дорога. Так, ладно, я ж кажу, сьогодні відео можна на 14 або й навіть на 15 хвилин затягнутися. У мене по Grand Mobile, якщо пам'ять не зраджує, не було на 15, максимум було на 14 чи на 13. Ні, на 14 хвилин було відео, на 15 не пам'ятаю. А може і на 16, пацани, сьогодні буде, не знаю, як піде, коротше. Взагалі мені пише на 10 по сюжету, але вже як вийде, так вийде. Я маю теж ж показати, поснімати. Але ж не все, тому що якщо я все буду зараз знімати, то що я потім буду знімати. Ладно, ось там дорожка, по якій якимось чудом, ну, дивіться, в'їжджаю сюди, все, скорість падає. Тут нормальна скорість. Ладно, нам треба їхати по цій дорожці і так і до Южного, там таємна дорога. Я б краще колись подивлюсь, чи буде чи ні, я вам скажу. Може, в наступній серії скажу. Ну ладно, погнали. Все, їдемо по цій дорозі. Ось я вже і, пацани, під'їжджаю, далі беру очередну мусорку, мусор і їду на другу точку. Приїхав ще на одну точку в Гарельку, пацани, тут теж працюємо. Далі, пацани, їдемо на Богатирєво. От, беремо закази в Богатирєво. І знову Южний, пацани, останній, п'ятий заказ. Ну і все, пацани, закінчуємо робочий день. І сьогоднішня наша сума становить 8600, пацани. Заробили ми з вами рівно 8600, чекаємо 2 хвилини, поки там де банк, з банка зняти. Ну все, пацани, буквально за от, 5 заказів, це 10 хвилин ми з вами забавились буквально, там, кроме паузи, 10-12 хвилин, і ми заробили такі бабки. Це за таке время доволі багато. Тому, пацани, на цьому все. Походу, ця робота реально прибильна. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока.